Кожен із нас хоча б раз замислювався, у чому сенс життя. Хтось бачить його у славі чи багатстві, інші у знаннях або мріях. Та, мабуть, найбільший сенс – служити іншим і робити добро. <clears throat> Добро – це світло, яке ми запалюємо в серцях людей. Іноді достатньо посмішки, щирого слова чи просто допомоги тим, хто поруч. Адже навіть найменший вчинок добра здатний змінити світ, як крапля, що розходиться колами по воді. Махатма Ганді колись сказав: найкращий спосіб знайти себе – це розчинитися в служінні іншим. І справді, допомагаючи людям, ми відкриваємо власну душу і розкриваємо, для чого живемо. Той, хто живе не лише для себе, а й для інших, справді щаслива людина. Бо допомагаючи, ми збагачуємо не гаманець, а серце. Недаремно кажуть, добро повертається сторицею. Сенс життя не в тому, щоб мати, а в тому, щоб давати. І якщо б хоча б одна людина усміхнеться завдяки нам, наш шлях прожито недаремно.